Знаю лише одне. Сьогоднішній Майдан очистив нас від скверни. Сьогодні всі бачать, хто є хто на цьому Майдані, в цьому житті і в цій політиці. І запам'ятайте, завжди є місце для подвигу. В будь-яку хвилину на землі. І сьогодні так само. Десь розпинають пророка, а він не здається і шепоче слова віри в людей. Десь на землі кожного дня і в цю хвилину також незаконне судилище судить вченого і мислителя, а він тим не менше не кориться і шепоче, вона таки крутиться. Кожен день на землі і в цю хвилину також десь 300 спартанців тримають свої фермопіли і не здаються ворогу свою країну. Все це стосується і нас. Не десь, а в Києві, на Майдані сьогодні люди своїми тілами тримають оборону свого майбутнього. Ми спільно ще в листопаді зруйнували одну стіну великої тюрми, яку збудував нам Янукович на всю країну. Я не помилявся, коли казав, вийшовши з тюрми, що я вийшов з малої тюрми у велику. І нам вдалося в листопаді виламати цю одну стіну. І ми бачимо перед собою європейську перспективу. Але сьогодні ряди спецназу відділяють нас метрами, відділяють нас від перемоги. Що ми можемо цьому протиставити? Віру, волю і впевненість в своїй перемозі. Ми повинні бути єдиними. Ми не повинні сьогодні боятися і слухати тих шептунів, які розповідають, що в нас погані вожді, які є. Але запам'ятайте, без трьох лідерів опозиційної фракції перемога неможлива, бо вона має бути зафіксована в парламенті. Цих лідерів можна і треба критикувати, але їх треба примушувати робити спільну перемогу, а не шукати інших. Запам'ятайте, сьогодні багато шептунів розказують, що ми нічого не перемогли. Ми вже перемогли, бо це ми живемо в іншій країні. Де ви бачили таку країну, в якій править народ, який 3 місяці диктує політику Вашингтона, Брюсселя, Москви, а тим більше Києва? Де ви бачили країну, в якій історичне рішення приймається в Качанівській колонії, а не в адміністрації президента? Все буде по-нашому, якщо всі ми будемо триматися єдності, дисципліни і вірити в спільні завдання. Тому, друзі, на цих майданах, на відміну від 4-го року, ми не скандуємо прізвища політиків. Бо я був таким самим наївним, як і багато хто тоді. А засіб досягнення мети нового, кращого європейського життя для України. Не можна копати картоплю без лопати. Треба її підгостить? Підгостить. Але беріть трьох політиків і копайте яму цьому овочу. Він дозрів. Все в наших руках.
Останнє слово сьогодні. Дуже просте. Я хочу, щоб енергетика Луцька відкинула спроби розчарувань, спроби апатії, спроби зневіри, які сіють нам різні людці. Подивіться на тих тарганів, які сьогодні сидять в адміністраціях від окупаційного режиму. Подивіться на прокурорів і суддів, які вислужуються як собачки дресировані перед своїми замовниками. Вони хочуть, щоб ми зневірилися. Вони все ще вірять в те, що ми розійдемося. Тому запам'ятайте мої слова як екс-міністра внутрішніх справ. На все приходить час розплати. Я прийшов в п'ятому році в міліцію, не знаючи жодного слідчого, жодного опера. І всі папери по вбивству Гонгадзе були спалені. Але через 2 місяці троє причетних до вбивства міліціонерів сиділи в мене в приймальні і звідти поїхали на допит в Генеральну прокуратуру. А ще через декілька років був затриманий організатор генерал Пукач. На все приходить час розплати. Паліть, не паліть, папери ніщо не буде забуте. І ось три справи, які будуть зроблені обов'язково і які змінять всю країну. Перше. Справа про узурпацію влади. Всі знають, що Конституційний суд не приймав рішення про скасування Конституції 4-го року. Ніякого такого рішення не було. І лише підпис Литвина як голови Верховної Ради, Зайчука як голови апарату Верховної Ради примусили редактора газети «Голос України» опублікувати цей диктаторський текст і так нам накинули Конституцію. Ми запитаємо дуже лагідно у цих людей, хто їм давав такі повноваження. Нагадаємо, що 365 стаття дає 12 років за перевищення влади. Ми нагадаємо їм всім і дізнаємось, хто був організатором антиконституційного перевороту. Друга справа – справа про побиття мирних людей і дітей. І ми спитаємо в кожного Беркута, в кожного їхнього керівника, в тому числі генералів внутрішніх військ, хто забув, що маски Беркуту одягати заборонено? Хто забув, що бити палицею, а тим більше стріляти в голову заборонено? Хто буде відповідальний за катування, вбивства і мордування наших людей? І ніхто ніщо не буде забуте. На все приходить час розплати. І повірте мені, ніхто краще не здає своє керівництво, як менти. Всі будуть відомі. І позиція третя. Ще одна справа також є дуже важливою. Ми дізнаємося про те, хто провів в парламенті нюрнберзькі, по суті, фашистські закони 16 січня. Ми спитаємо, хто з депутатів голосував за явні антиконституційні закони, хто їх нібито рахував, хто підписував ці документи і хто їх виконував адміністрація. І останнє. Я не хочу нікому з них тюрми. Я хочу, щоб всі вони на суді присяжних отримали умовні терміни і повну конфіскацію майна. З цього почнеться нова Україна.
Я хочу, щоб вони не сиділи в тюрмі, хай летять на свої Багами, але я хочу, щоб тут 10 років жоден з них і їхніх посіпак не мав права займати жодної державної посади. Я хочу, щоб партія регіонів і комуністів як антиконституційні угрупування були заборонені. Я хочу, щоб все майно награбоване було повернуто народу. Саме за це ми боремось на цих майданах. Тому низький поклін всім вам. І знайте, що ви стоїте не за перемогу політиків, а за своє краще життя, за своїх дітей, за свою державу. І сьогодні, коли кажуть слава героям, то це вам слава. Слава Україні! І кожному з вас! Удачі!